І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Smile_dimasik TV на TT-130M, карта Берлін. Ну що ж, до бою. Так. Давайте, знаєте як? Я вам порекомендую, дуже, навіть не порекомендую, дуже попрошу підписатися на цього чудового блогера-стрімера. Це от дійсно, це от, ну, як ви знаєте, що, ну, раз в тиждень, так, не часто, в мене, коли є час, я заходжу до різних стрімерів, подивитися, підтримати їх, так, просто привітатися. Ну, і це один із тих стрімерів, яких, якщо ви до нього зайдете на стрім, то він всім, він не тільки мені, він всім радий, так? От він з всіма спілкується, дуже чудовий поліпшений настрій, і у вас поліпшується настрій. Отже, рекомендую, а ні, не рекомендую, прошу підписатися на чудовий YouTube канал Smile_dimasik. По-перше, подивимося цей бій, не перемотуючи, <laughs> напишемо все, що ми про це думаємо, про цей бій. І не тільки про бій, про все, що хочете, пишіть. Натиснемо вподобайку, а потім перейдемо в описі під відео на чудовий YouTube канал Smile_dimasik. Так, а тепер давайте по бою. Що? А тепер давайте по танку. Це у нас чудо чехословацького танкобудування. Це важкий танк з реактивними прискорювачами, з дуже броніщенською баштою, наскільки я пам'ятаю, але з картонним корпусом. Ну, оце такі є переваги та недоліки цього танку. Бачимо, ну, рухливість непогана, як для важкого танку з такою броніщенською баштою. Ще бачимо, там екрани є, ну, таких танків ми знаємо, що коли екрани, ну, напевне, що вони допомагають проти кумулятивних снарядів. Оце був по... <laughs> Це вже зразу треба натиснути вподобайку, зразу можна перейти на чудовий YouTube канал. А ще якщо стрімить наш герой, а це, напевне, стрімабій, то зразу ж до нього на стрім зайти і привітатися з ним, і побажати чудового настрою. <laughs> Це було шикарно. На скільки він його прихлопушив? На 1850. Це, напевне, рекордний рекорд на такому танку, так? У нас танк 9 рівня. Це, до речі, у нас нагородна техніка за бойову перепустку, так? Наскільки я не помиляюсь, експерт, не експерт. Поправляйте в коментарях. Чудово, два вороги знищено, 4135 настріляно, настрій поліпшився від такого пострілу, так, від таких пострілів. І вже і те, що я казав по бронюванню, ну, якщо влучають в башту, то бачимо, що Вже 2000 натанковано. Так, братіш, добирай, там везе. Теж йому БК. ВЗ просто от лопаються, так? <laughs> Ну і БК всіх вилітає. Поїхали вперед. У нас перевага 6-4 по танкам. У нас, до речі, в тилах треба блеск, щоб поїхав, вихлопушив AMX там поїхав. Він хоче там, він в пошуках артилерії, а наша артилерія зашкірилася аж в самому куточку і кличе на допомогу, help me, допоможіть. Я думаю, встигне зараз допомогти, і там проблем не повинно бути. Консервер поїхав вихлопушувати. А, ні, там. А, ні, я думаю, що блеск його там наздожене. Консервер поїхав вихлопушувати теж там через річку, а ми поїдемо зараз вихлопушимо. Тут такий неочікуванчик буде для суперників, вихлопушимо тих, хто тут стоїть на базі. По-моєму, блиндом влетіло, отже будемо рахувати, що вже 5000 настріляно. Давайте подивимось ще ж по гарматі. Нічого не знаю про цей танк, до речі, оце ж тільки знаю характеристики, трішки піддивився. <laughs> Так, бронювання башти, там, по-моєму, башта 300 бокового бронювання. І бронебійні снаряди 244, це непогано для дев'ятки. Ми граємо в топовому топу. Це зовсім непогано. Можна ще й пофармити на ньому, напевно. Якщо буде перемога, от я не пам'ятаю, є, подивимося після бою статистику, чи пофармив, чи не пофармив. І середня шкода 500 на 9 рівні. Супер чудово, от дійсно, клас. Є недолік, швидкість, але вона знівельовується тим, що у нас є реактивні прискорювачі. Їх багато. Вистачить десь змінити позицію. Так, буде у нас із спаком дуель на дуель, ну той залпом стрільнув, я так розумію, пробив лише одним снарядом. І був за це жорстоко покараний. 4 вороги знищено. 6 тисяч настріляно, так? Бо там блино по-любому летить. Зрозуміла артилерія, хто саме небезпечний. Тут АФКшний Лорен стоїть. Отут, щоб йому башту відірвати. Чи що? Він поїхав. Він був АФКшний, по-моєму, бо у нього донизу був ствол гармати, так? А можливо, просто він в роздумах, що йому робити далі, бо <laughs> танкуємо! Чудово! А тут корпусом танкує, до речі, по-моєму, так? Корпус десь зліпив. Майже 2500 натанковано. Ну, і ти що виїхав? Ще й хотів майстра тарана тут отримати. А у нас важчий танк. 5 ворогів знищено. Ну що, вихлопушуємо вже, просто їдемо в наглючу, вихлопушуємо все, що залишилося. Опа, ще одна дуельна дуель. І знову танкує, а він в башту стрільнув. Оцього разу точно я побачив, що в башту стрільнув. І це його похибка була. Ну і поки де? Ну і СТ-шку перестрілюємо. Перестрілюємо.
<laughs> Там його блеск натисачував, так? А ну, ще й майстер тарана, на тобі. Залишилося всього 18 кп. Бачили на прискорювачах? Це було крутезно. Дійсно класний бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. Не забудьтеся перейти в опис під відео та підписатися на чудовий YouTube канал Smile_dimasik. Буду вам за це неймовірно вдячний.